Вау, клас.
Що це у нас, напевно, п'ятдесят літра швидше.
Це, та, це щось, це щось люте. Підгнило трохи, да, клас.
Чим запекліші бої, тим більше автомобілів потребують наші військові. Цього разу партію пікапів до України доставили представники однієї з найбільших благодійних організацій у С Ш А – Help Heroes of Ukraine. А закупили транспортні засоби за кошти, зібрані на аукціонах під час концертів гурту «Бумбокс».
Це наразі десять автомобілів. Частина з них вже в Україні, частина з них вже готова до передачі на фронт.
Благодійний тур містами С Ш А та Канади відбувся навесні. Загалом на концертах зібрали більш як сто двадцять тисяч доларів, а це понад чотири мільйона гривень. І левову частку – дев'яносто три тисячі доларів – виручили саме на аукціонах. Лоти були різноманітні – від картин із підписом Валерія Залужного до особистих речей Андрія Хливнюка, а ще прапори з автографами, патріотичні футболки і навіть гільзи із фронту.
Такий ось снаряд сто п'ятдесят другого калібру, який був випущений з українського танку в сторону русні у Бахмуті.
Придбали пікапи на американських аукціонах. З Америки до України пливли кораблем. Пройшли техогляд, фарбування та випробування. Автомобілі передадуть на потреби різних бригад. Одна із них – п'ятдесят восьма мотопіхотна. Андрій Хливнюк уже особисто передав пікап Сергію Варакіну, командиру підрозділу снайперів.
Зараз в сучасній цій війні, де дуже багато машин гине, на жаль, і хлопців гине, тому машини рятують життя, допомагають виконувати завдання якісно, евакуйовувати поранених і живих.
Загалом від початку російського повномасштабного вторгнення благодійна організація Help Heroes of Ukraine відправила зі С Ш А для українських захисників півтори сотні повністю укомплектованих автомобілів пікапів.
Вони всі служать від півночі до півдня по лінії фронту. Зокрема, тих десять автомобілів, вони будуть передані п'ятдесят восьмій бригаді, п'ятдесят дев'ятій бригаді і підрозділу «Альфа», тобто іншим підрозділам, які точно приймають участь на лінії фронту.
Співпрацювати обов'язково з фондом ми будемо, тому що ми знайшли спільну мову. У нас є з вами з усіма спільна мета. Вона називається «Перемога України над агресором, над тиранією». От, і всі свідомі нормальні українці, і не тільки, люди всі щиросердні з усього світу роблять все залежне для того, щоб перемогти тиранію. І цей маніакальний, не знаю, як це навіть назвати, те, що раніше називалося Російською Федерацією.
Брати і сестри, слава Україні!